Доброго дня, п'ятикласники мої! Сьогодні тема уроку «Операційна система та її інтерфейс». Вивчаємо разом! Давайте поміркуємо разом. Які з наведених значків програм ви знаєте? Ну, звичайно, вам знайомий котик із програми Scratch, з яким ви вже працювали. Напевно, ви користуєтесь ось цією програмою для зв'язку в телефоні. Можливо, ви робили презентації і пам'ятаєте, що є така програма для створення презентацій і є ось така програма для створення текстів. Це, напевно, програма для малювання, графічний редактор, а за допомогою цієї програми ви, напевно, виходите в інтернет. Ну, а оскільки в нас дистанційне навчання у всіх було, то ми знаємо, що є й така програма для відеозв'язку. Давайте поміркуємо разом. Які програми відкриваються з використанням цих значків? Дані яких типів опрацьовують ці програми? Правильно, за допомогою цього значка відкривається програма Word. За допомогою цього значка відкривається програма Scratch. Це Zoom, це PowerPoint, це Google Chrome для роботи з інтернетом. Дані яких типів опрацьовуються? Це графічний редактор, опрацьовуються графічні дані. PowerPoint і програма Word опрацьовують як текстові, так і графічні дані. Scratch опрацьовує графічні і текстові дані. Zoom опрацьовує відеодані. Ця програма опрацьовує і голосові, і звукові дані, і відеодані. Є одна дуже важлива комп'ютерна програма, без якої робота сучасного комп'ютера неможлива. Це операційна система. Операційна система – це комплекс програм, призначений для керування роботою пристроїв комп'ютера, організації обміну даними між користувачем і комп'ютером, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера, організації зберігання даних на носіях даних, забезпечення виконання інших програм, узгодження одночасної роботи різних програм в комп'ютері. Ось скільки багато різних функцій є в операційній системі.
Операційні системи для різних комп'ютерів бувають різні. Для персональних комп'ютерів це може бути Windows. Windows десять може мати ось такий вигляд екрану. І сучасна Windows одинадцять має ось такий вигляд екрану. Значок емблема для операційної системи Windows може бути ось такою. Це такий прапорець у вигляді віконечка. Також для персональних комп'ютерів можуть бути операційні системи Mac O S і Linux. На картинках ви бачите зображення екрана, коли працює операційна система Mac O S і її емблему. А також операційна система Linux, один із її виглядів, і емблему операційної системи Linux. Також на персональних комп'ютерах може бути використані операційні системи Chrome O S і Android O S. Вигляд операційної системи Chrome O S ви бачите на малюнку. Емблема у цієї операційної системи ось така. А це вигляд операційної системи Android O S і її емблема. Вам вона вже знайома. Про сучасні операційні системи говорять, що вони мають графічний інтерфейс. Цей інтерфейс базується на підході, який отримав назву WIMP – вікна, значки, меню, вказівник. Під інтерфейсом користувача операційної системи розуміють набір засобів і правил, застосовуючи які користувач може подавати команди операційній системі та отримувати повідомлення про хід або результат виконання поданої команди. Давайте поміркуємо разом. Як ви розумієте, що таке файл? Добре, ви дали різні відповіді, а що ж це таке, як правильно це сказати, ми з вами скоро дізнаємося. Давайте поміркуємо разом. Як ви думаєте, для чого призначено папки? Правильно ви відповіли, папки призначені для зберігання в них інформації певних типів. Ну, щоб ми не плуталися і різна інформація містилася в різних папках. Як в житті, так і при роботі. Файл – це набір даних певного типу, що розміщується на носії даних і має ім'я. Запам'ятайте це. Файли бувають різних типів. Бувають файли текстові, бувають файли графічні, файли відео, файли звукові.
Кожен файл має ім'я. Ім'я – це набір символів, що може містити літери англійського, українського чи інших алфавітів, цифри і інші символи. Окрім ось таких. Отакі символи в іменах файлів використовувати не можна. Запам'ятайте це. Також файли мають розширення. Розширення – це набір символів після останньої крапки в імені. За розширенням операційна система розпізнає тип файлу та закріплює за ним певний значок. Наприклад, ось такий файл має ім'я файлу заява і після останньої крапки в імені три літери doc, які називаються розширенням файлу. Саме за цим розширенням комп'ютер розуміє, що це у нас текстовий файл і знає, яку програму відкривати для обробки такої інформації. Може бути файл ось такий. Свято дві тисячі двадцять два – це ім'я файлу, mov – це розширення файлу, яке вказує комп'ютеру, що це відеоінформація. І для перегляду такої інформації потрібно запустити спеціальну програму. В сучасних комп'ютерах можуть зберігатися сотні тисяч різних файлів. Тоді знайти потрібний файл буває дуже складно, і це займає дуже багато часу. Файли зберігають у певному порядку, у папках або каталогах, для того, щоб був порядок і легше було з ними працювати. Кожна папка має своє ім'я і в ній зберігається інформація певного типу. Ну, давайте розглянемо приклад. У нас є папка, яка називається «Фільми». В цій папці можуть зберігатися файл «Ягуар», «Один вдома два», «Канікули». Всі ці файли мають розширення ем пе чотири, це означає, що це відеофайли, відеоінформація. І ми їх зібрали в окрему папку. Також може бути у нас на диску папка «Пісні». В папці «Пісні» можуть зберігатися файл гімн крапка ем пе три, калина крапка вев або якась інша папка «Дискотека дві тисячі двадцять два», в якій теж можуть бути якісь файли і папки. В папці може міститися інша папка, а в тій ще папки. Ось така структура збереження даних. І ще раз нагадаю, що в папці може міститися інша папка, а в тій ще папки. Подивіться приклад. Наприклад, у нас є якась папка, в ній містяться декілька файлів, і ще папка, а в ній містяться теж якісь файли. Дуже часто на вашому комп'ютері ви можете побачити ось таку структуру.
Ось папочка звернення громадян, а в ній ще окремі папки. А в цій папці на виконанні іще папки. І так далі. Така структура дуже часто зустрічається, головне самому не заплутатись, де у вас що знаходиться. Папки та файли розміщуються на носіях даних, які мають свій значок та ім'я. Ім'я носія даних – це частіше всього англійська літера з двокрапкою. Наприклад, у вас може бути носій даних C, двокрапка, D, двокрапка, F, двокрапка. Наприклад, в комп'ютері у вас є диск C, двокрапка. На ньому знаходяться різні папки, а в них іще папки, а в них документи чи інші файли. А також ви можете бачити інформацію про носії на своєму комп'ютері ось в такому вигляді. Вам пишуть локальний диск C або новий том D. І також пишуть розмір, скільки туди поміщається інформації. Ярлик – це посилання на інший об'єкт на цьому самому комп'ютері або в мережі. Значок ярлика має зображення стрілочки у лівому нижньому куті. Ви на робочому столі могли бачити ось таку маленьку картинку із значком стрілочки. Це ярлики різних програм. Ярлик призначено для швидкого доступу до об'єкта. Щоб його не шукати і швидко і легко було можна його запустити. І ще раз нагадаю, що ярлик призначено для швидкого доступу до об'єкта. Давайте подивимося. Ось у нас на робочому столі є ярлик програми Scratch. Якщо я на ньому клікнув мишкою, запустилася сама програма. А щоб запустити програму через меню, потрібно ось так зайти в меню, знайти папку Scratch, знайти файл, яким запускається ця програма, і запустити. Як ви бачите, запустити за допомогою ярлика набагато швидше і легше. Якщо двічі клацнути на значку ярлика, то відбудеться дія, яка залежить від типу об'єкта, на який посилається ярлик. Якщо це файл програми, то програма запуститься на виконання. Якщо це файл з малюнком, текстом, презентацією, відеофільмом, відкриється зазначений файл у вікні програми, у якій опрацьовується файл цього типу. Тобто запуститься програма для роботи з текстом, і вам буде видно цей текст, програма для роботи з презентацією або плеєр для перегляду відеофільму.
Якщо це папка, то запуститься програма-провідник, у вікні якої буде відображено список імен файлів і папок, які в ній містяться. Якщо це пристрій збереження даних, і ви по ньому клікнули мишкою, запуститься програма-провідник, у вікні якої відображатиметься список імен файлів і папок на носії даних. Доволі часто на робочому столі розміщують ярлики так званих спеціальних папок. Їх призначення такі: документи, відеозаписи, зображення, музика, завантаження тощо для зберігання за замовчуванням файлів певного користувача. Тобто в папці «Документи» зберігаються документи людини, яка працює на комп'ютері. В папці «Відеозаписи» зберігаються відео, які людина хоче зберегти в комп'ютері і так далі. Ярлик «Цей П К» або «Цей комп'ютер» для забезпечення доступу до пристроїв збереження даних, до папок з файлами різних користувачів. Ось такий ярлик ви можете часто бачити на робочому столі. Ярлик мережа служить для забезпечення доступу до комп'ютерних мереж. Ярлик кошик для тимчасового зберігання видалених файлів і папок. Ярлик кошик може мати два варіанти: або кошик порожній, або кошик з об'єктами. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Створіть невелику презентацію про зовнішній вигляд сучасних операційних систем. В презентації повинні бути зображення операційних систем і підписи з їх назвою. А тепер давайте спробуємо дати відповіді на такі запитання. Для чого призначена операційна система? Які основні елементи графічного інтерфейсу операційної системи? Які папки належать до спеціальних і для чого вони призначені? Якщо ви дали правильні відповіді на ці запитання, значить, ви вивчили сьогоднішній матеріал і добре знаєте тему. Молодці! На наступний урок було б непогано, щоб ви повторили такі дані. Які операції над файлами та папками ви виконували? Як скопіювати файл з флешки, наприклад, на робочий стіл? Це нам знадобиться для того, щоб нова тема була цікавою і зрозумілою. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф один крапка шість, сторінки п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. До побачення!
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!